Ви колись відкривали Фейсбук, а ваша стрічка була переповнена отаким от генерованим ШІ сміттям, де вас просять поставити лайк стражденному військовому? Чи може ви потрапляли на ось такі відео з народними експертами, які віщають вам новини про свавілля ТЦК? А може бачили такі вірші в пам'ять про загиблих військових? Знаєте, що об'єднує цей контент? Персоналізована пропаганда, створена спеціально для того, аби вас зачепити. Розповідаємо, як це працює.
Вам що, мало війни з Росією, так ви хочете ще, щоб в країні розпочалася громадянська війна, чи що?
Нам брешуть, нам просто брешуть.
А простий український народ нікому просто-напросто не потрібний.
Ось такі народні експерти плодять купу відеороликів, які щодня розлітаються по Фейсбуку та інших соцмережах. Кожен такий експерт коментує якусь проблему чи подію, здебільшого українською мовою, і пояснює, як усе насправді. Вони маніпулюють фактами і фейками, пропонують міркування і висновки, які сіють страх і розпач, і повторюють тези російської пропаганди. Типажі цих людей різні: простий молодий хлопець, спортсмен, сільський дядько, досвідчена журналістка, стервозна брюнетка, солідний дядько-експерт та багато, багато інших. До речі, якщо вам вже подобається це відео, ставте нам лайк і підписуйтесь на наш канал. І скиньте це відео своїм знайомим, аби вони краще розуміли, як працює пропаганда в соцмережах. А ось ще один цікавий персонаж – молодий чоловік, який агресивно пояснює, що у вбивстві ТЦКшника в Пирятині, як і в підпалах та вибухах у ТЦК, винна українська влада.
Вітаю, вітаю! Чули новину за Харків, що в Харкові з гранатомета підірвали відділення ТЦК. У Рівному так само підірвали відділення ТЦК, в Павлограді підірвали відділення ТЦК. В Пирятині на заправці невідома особа впритик розстріляла працівника ТЦК.
У відео він згадує, як у Харкові підірвали з гранатомета будівлю ТЦК. Хоча насправді її обстріляли, і це сталося ще у 2014 році. Але наш герой ставить цю подію в один ряд з нещодавними вибухами в Рівному та Павлограді, щоб додати до переліку більше таких схожих подій. Насправді теракти в будівлях ТЦК організовують російські спецслужби, які шукають потенційних виконавців серед українців і платять за це гроші. Про це у нас є окреме відео.
Найпоширеніша тема цих відео – це саме дискредитація мобілізації через багатократні маніпулятивні перекази реальних історій про порушення в роботі ТЦК. І майже в кожному відео є ще додаткові тези, які російська пропаганда просуває в Україні ще з 2014 року. Для військовозобов'язаних та їхніх родичів призначені емоційні розповіді про жорстокість ТЦК. Ветерани почують, що вони нікому не потрібні. Військові, що їм ні за кого і взагалі немає сенсу воювати. Волонтери дізнаються, що їхні донати, як і західну допомогу, розкрадає влада. Тут є і політичний контент. Прихильники Порошенка почують, що Зеленський здав Путіну кримський перешийок і дозволив вільно пройти на південь України. Прихильники Зеленського, що Порошенко причетний до підриву військових складів і заробляє на війні. Більше того, ефект від цих відео посилюють анонімні боти. Вони одразу починають строчити купу коментарів, аби змусити інших користувачів думати, що більшість людей погоджуються з цими тезами. Наприклад, адмін фейсбук-групи «Апельсин» Вадим Кирпиченко розповів нам, що як тільки в групу репостять подібне відео, туди одразу додаються нові учасники з анонімними і новоствореними акаунтами. І вони масово починають спамити під цими постами в коментарях. Інший метод пропаганди – це, як не дивно, ось такі от вірші про військових. Особливо багато їх продукує одна анонімна авторка, яка називається Соломія Українець. Її творчість активно просувають китайські боти і російські клікбейтні сайти, які націлені на українську аудиторію. Але все по порядку. Вірші Соломії публікуються в групі «Мамо, не плачте», а потім активно репостяться по всьому Фейсбуку. Цікаво, що ця група раніше називалась «Оголошення продай продам», а її назву змінили 19 травня 2024 року, тобто наступного дня після того, як в Україні набрав чинності закон про мобілізацію. З цього моменту весь її контент присвячений темі скорботи за загиблими на війні. На початок березня 2025 року група «Мамо, не плачте», яку адмініструють Соломія Українець і пов'язані з нею акаунти, налічує вже 44 тисячі учасників, здебільшого жінок старшого віку, що проживають у селах і маленьких містечках. У цій групі авторка збирає в родичів загиблих замовлення на вірші, обіцяє поширити їх у найбільших фейсбук-спільнотах. Іноді бере за свої послуги 300-500 гривень. Але окрім віршів про загиблих, адміни щодня публікують у групі 20-25 сумних дописів, які експлуатують горе. Ось це основні тези цих постів. Хто піде служити в армію, той загине або зникне безвісти. Ця смерть марна, бо суспільство не цінує самопожертви.
Війну почали політики, вони змушують простих людей воювати. Українські влада, олігархи, командири зацікавлені у війні, бо наживаються на ній. Ось тут, наприклад, в пості йдеться про війну, яка починається начебто сама і триває за участю абстрактних політиків. Лінія між добром і злом у цих текстах пролягає не між ворогом і захисниками, росіянами і українцями, а між політиками і військовими, бідними і багатими. Це класична російська технологія, спрямована на послаблення країни-жертви. У своїх віршах Соломія також протиставляє бійців і командирів, а також матерів загиблих і владу. Відомий дослідник російської дезінформації Пітер Помаранцев так пояснює ворожу концепцію пропаганди, яка в них називається «активні заходи». Елементом радянського, а тепер російського інструментарію були так звані активні заходи. Пряме втручання в політику іншої країни за допомогою прихованих засобів. Активні заходи можуть включати вплив на політику інших урядів, підрив довіри до лідерів та державних установ в Україні, розвал її відносин з іншими націями, дискредитацію та послаблення урядових і неурядових компонентів. Те, що робить Соломія Українець, цілком підпадає під пункт підрив довіри до лідерів і державних установ в Україні. Це зовсім не об'єктивна критика, яка необхідна в демократичних країнах. Це гра на емоціях. На тлі замовчування вини росіян кожна така картинка з текстом сприймається як звинувачення українських політиків, українських командирів і, якщо йти далі за ланцюжком розмірковувань, української держави загалом. У віршах, складених на основі розмов авторки з родичами загиблих, емоційно описані їхні історії та почуття рідних і близьких. Але деякі з її творів маніпулятивні. У своїх віршах Соломія Українець емоційно передає історії загиблих, проте деякі її твори містять маніпуляції. Ми порівняли вірш Соломії з некрологом на платформі «Меморіал» про одного і того ж бійця. Історія життя на меморіалі описана як послідовний шлях професійного військового від навчання в Одеській військовій академії до служби на фронті. У вірші ж з'являється мотив несправедливості. Йому нібито відмовили у навчанні через сина генерала, а потім кинули в пекло помирати. Одеська академія, в якій навчався військовий, чомусь стала львівською у вірші Соломії. Подібний сюжет саме про Львівську академію і сина генерала Соломія Українець поширила щонайменше про трьох різних бійців. Сама ж авторка говорить, що від себе у свої твори нічого не додає і пише лише те, що розповідають їй по телефону родичі загиблих. Перевірити описані в її віршах факти неможливо, бо це вірші, це художній твір а не новини на основі фактів. У віршах, як і в постах, в цій групі часто повторюються однакові тези про командирів, яких родичі звинувачують у загибелі близьких. Це вірші «Я його туди не посилав», «Командир не дозволив забрати», «Залишили в полі помирати», «Командир залишив помирати». Тут все зрозуміло навіть з назв. А ще ми виявили, що ці вірші поширюють по різним групам анонімні боти. Деякі з цих груп адмініструються з Індонезії чи Китаю, а боти, хоча й називаються українськими іменами, мають профілі з елементами китайської. Нагадуємо, що паблік з назвою «Соломія Українець» у Фейсбуці українські фактчекери називають приховано російським пабліком через регулярне поширення маніпулятивного контенту з характерними для російської пропаганди тезами. Нам вдалося поговорити з реальною Соломією по телефону, і в розмові вона відмежовувалась від пабліка «Соломія Українець». Але насправді авторка віршів регулярно репостить цього пабліка пости і просуває його сама. Цю ж Соломію колись публічно викрили в брехні і маніпулюванні темою військових. У 2015-му вона опублікувала пост з фото військового і написала, що загинув її Роман. А згодом виявилося, що це був інший військовий, який на той момент був живим, і звали його Дмитро. Соломія видалила цей пост, але скріншоти не горять. Окремий вид пабліків – це такі псевдопатріотичні новинні групи сміттярки. Ви, напевне, бачили в себе в стрічці рекомендації з цих пабліків, генеровані штучним інтелектом картинки з військовими, які просять поставити у вас лайк, або ж клікбейтні новини про ядерний вибух чи якусь сенсаційну таємницю від Залужного. Заходимо на одну з таких груп і одразу занурюємось у відірваний від реальності інформаційний простір з суцільною зрадою і перемогою. У цьому паралельному світі вже почалась Третя світова. Білоруси наступають на Україну, а Залужний за підтримки Трампа повертається в Київ зміщувати Зеленського. Водночас рівень радіації на АЕС перевищено у 75 разів, а вбивцю Кузьми Скрябина нарешті знайшли. Подібні сторінки орієнтовані на українців, адмініструються як з України, так і з інших прихованих адміністраторами сторінок країн. Сотні подібних пабліків мають спільні риси. Це, наприклад, патріотичні аватарки і назви на кшталт «Тільки Україна» або «Ми українці, ми сильні». Дописи, згенеровані штучним інтелектом з іноземними символами для обходу пошукових алгоритмів, фейкові новини, маніпулятивні заголовки та емоційні історії. На цих сторінках є сотні та навіть мільйони підписників. Частина з них – це звичайні ботські сторінки з пустими чи закритими профілями. Однак більшість читачів – це справжні люди, українські користувачі. І вони емоційно чубляться з ботами в коментарях чи схвалюють їхні інфовкиди, реагуючи на фейки та інші гострі теми.
Який же контент там публікують? Ось, наприклад, Фейсбук-сторінка «Непереможний народ» з майже мільйоном читачів і жовто-блакитною аватаркою публікує отакий пост. Попри заплутані символи, можемо спокійно його прочитати. Тата і синочка ховають в один день. Комбат розстріляв солдатів. Батька і сина ховають в один день. Мама, жінка не знає, як жити далі. Деталі фото в першому коментарях. Лінк з цією новиною веде на сайт Народбіз.ua. У тексті розповідають, що військовослужбовців застрелив п'яний молодший сержант, який відкрив вогонь у бліндажі. Це сталося більше 2 років тому, у січні 23-го року, як свідчить посилання на Волинську спецпрокуратуру. Автори сторінки просувають новину і допис через 2 роки після події, замінивши сержанта на комбата, щоб додати тексту скандальності. Так, в читача складається враження, що командир розстріляв своїх підлеглих, і це сталося ну от на днях. Мета такої маніпуляції – демонізувати командирів, викликати страх і розпач у військових, військовозобов'язаних та їхніх родичів. Це класичний рейджбейтінг, тобто провокація на гнів. Це маніпулятивна тактика, ціль якої викликати у вас обурення. В Україні її часто називають «розганяти зраду». Часто використовуються і повністю вигадані новини. Наприклад, у лютому з'явився фейк про ракетний удар по Івано-Франківщині з заголовком «Матінко рідна, страшна атака». Реальної атаки не було, але пост зібрав тисячі реакцій. На противагу зраді також розганяють і перемогу. В пабліках публікують неправдиві новини з метою викликати почуття ейфорії. Ось, наприклад, за допомогою такого заголовка. Путіна істерика. Український дрон із тризубом в Кремлі на Красній площі. Відео в першому коментарях. Ці пабліки містять сліди російського впливу. На різних групах використовують однакові наративи, а ще у контенті часто трапляються сліди російського походження. Наприклад, сайт Daily News, на який ведуть посилання з патріотичних пабліків, містить російськомовні шаблони та елементи автоматичного перекладу. Власники клікбейтних сторінок і сайтів активно використовують штучний інтелект для залучення читачів за допомогою неймовірної кількості згенерованих світлин з українськими військовими та емоційних історій на різні теми. Ви точно бачили такі картинки у себе в стрічці. Фейсбук блокує клікбейт і фейки, тому ці сторінки маскуються. Вони використовують незрозумілі символи в тексті, щоб ховатись від пошуковиків, а також публікують сльозливі історії, згенеровані ШІ, які залучають ці групи нових користувачів і збирають багато реакцій. Завдяки цьому алгоритм Фейсбуку починає пропонувати такі пости іншим користувачам частіше. А ще ці пабліки змішують політичні вкиди з кулінарними рецептами. Так, це не жарт. Ми навіть знайшли паблік, який після купи скарг на фейковий контент почав постити виключно рецепти страв.
Якщо ви зараз дивитесь це відео і думаєте, хто ж на це все ведеться, то вітаємо, у вас добре розвинене критичне мислення і медіаграмотність. Але в Україні є багато людей, які реагують на подібний контент та навіть не усвідомлюють його небезпеки. В Україні налічується 16 мільйонів користувачів Фейсбука, а це здебільшого люди старшого віку, які складають 37% виборців. Сотні подібних сторінок і сайтів, що використовують такі технології, мають значну аудиторію і можуть становити реальну інформаційну загрозу для України. Деякі з цих шлакових сторінок виманюють в людей гроші. Наприклад, нібито релігійні спільноти, які поширюють вірші про загиблих військових, залучають довірливих фоловерів у закриті WhatsApp-групи. Там шахраї прикидаються священиками і виманюють гроші нібито на молитву. Близькі і рідні загиблих воїнів, які часто лайкають і коментують вірші Соломії Українець про героїв та інший патріотичний контент клікбейтного штибу, це легка здобич для шахраїв, оскільки вони переживають горе і можуть бути вразливими. Ці пабліки також залучають людей на закриті телеграм-канали, де з'являється реклама різних розводників, які обіцяють вам швидко розбагатіти. Ми також поспілкувались з трьома жінками, які замовляли в Соломії Українець вірші. Виявилося, що жодна з них не отримувала психологічної допомоги від держави чи якихось громадських організацій. З одного боку, «Мама, не плачте» замінила їм психологічну та моральну підтримку, якої вони не мають ні від громади, ні від держави. А з другого, група не пропонує учасницям вихід чи якусь реальну психологічну допомогу, а лише маніпулює і культивує чорне горе, розпач і безвихідь. Та й безпечним середовищем для спілкування назвати цю групу важко. Тих, хто не зміг заплатити пропоновану суму за вірш і намагався про це розповісти, адміністратори групи нещадно булять. У вас, видно, в сина бур'яни на могилі. Ви скоріше вдавитесь, ніж пам'ятник поставите, і квітку, напевно, туди ні разу не принесли, бо вона гроші коштує. Про який вірш, про яку пам'ять для вашої дитини можна говорити, ви його двічі похоронили своєю жадністю. Отаке пишуть в коментарях. Жінок, які втратили близьких людей на війні, адміни групи в перепалці назвали бездарною жадною істотою і чмом бездарним. Згодом ці коментарі видалили. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, а також надішліть це відео тим, кому воно може бути корисним. Якщо ви хочете підтримати вихід цікавого і глибокого контенту надалі, то підтримайте нас донатом за посиланням в описі відео.